Вчора я вам розповідала про те, що міністр закордонних справ Туреччини нібито зробив заяву про те, що Росія більше не претендує на всю Донецьку область. Далі з'явилися роз'яснення про те, що неправильно українські ЗМІ це все трактували, і насправді він претендує на всю Донеччину. Що знаємо зараз? Значить, диктатор Путін більше не наполягає на передачі йому всієї території Херсонської та Запорізької областей в рамках завершення війни в Україні. При цьому він все ще хоче отримати всю Донеччину. Про це заявив глава МЗС Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю порталу Хаберлер. Політик стверджує, що існує попередня домовленість про передачу Росії неокупованої частини Донецької області. Далі цитую міністра закордонних справ Туреччини. Раніше росіяни мали намір взяти під контроль усі адміністративні кордони чотирьох областей. Тепер вони відмовилися від цього прохання та за винятком одного району залишаються в межах лінії зіткнення. Як ви знаєте, Донбас розділений на дві частини – Луганськ та Донецьк. Наразі існує попередня домовленість про передачу їм 25-30% Донецької області, що залишилися, і збереження Запоріжжя та Херсона в межах ліній зіткнення, стверджує Фідан. Одразу виникає запитання, а з ким існують ці домовленості? Хто з ким домовлявся? Тому що з нами не домовлялися про це. Може, з вами домовлялися, то ви напишіть в коментарях, якщо ви брали участь в тих домовленостях. Тим більше президент вже неодноразово виходив і говорив, ми віддавати Донецьку область, обмінювати, розмінювати не будемо. І, до речі, європейські лідери цю історію підтримали. Вони сказали, що обмін територіями – це не вихід, це взагалі не та історія, на яку треба розраховувати і так далі. Тому тут виникає низка запитань. Давайте до заяв ще президента. Як вам і обіцяла, швиденько розповідаю. Далі ще про ситуацію на фронті. Там теж РФ намагається прорвати фронт. ЗСУ буквально стримують цю оборону. Ну і шокуючий план Трампа, він готує вторгнення. Про це все далі, але спочатку заяви президента Зеленського. Про три блоки ми з вами вже послухали. Інші заяви президента. В Росії не вистачить сил захопити всю Україну, а Україні повернути всі захоплені території. Ані РФ, ані Україна не має сил для досягнення перемоги лише військовим шляхом, каже президент. Далі цитую. Ми розуміємо всі, що Росія на сьогодні не може нас окупувати. Ми розуміємо всі, що Україна на сьогодні зброєю відновити повністю всі території не може. Не вистачає сил їм, не вистачає сил нам, каже Зеленський. Ну і за його словами, дипломатичний шлях може бути швидким, оскільки передбачає менше вбивств і менше втрат. Теж президент прокоментував виїзд за кордон чоловіків у віці 18-22 роки. Він каже, що це не має ніякого впливу на обороноздатність країни. Далі цитую президента.
Було широке коло консультацій, передусім з військовими і освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків українців в Україні, щоб вони закінчували тут школу і щоб батьки їх не вивозили. З погляду всіх цих питань була знайдена така відповідь, яка не мала ніякого впливу на обороноздатність нашої держави. Ну і тут багато хто сперечається з президентом, інші говорять, що це правильно. Ну, в президента така думка, що, значить, якщо немає небезпеки того, що немає можливості виїхати за кордон, батьки не будуть намагатися дітей до 18 і так далі вивести за кордон. Це значить, що діти зможуть отримати тут освіту, закріпитися тут, укорінитися. Далі, якщо вони захочуть виїхати навчатися за кордон, вони матимуть цю можливість, а після цього, оскільки вони вже тут все ж таки будуть мати певне коріння, вони будуть повертатися в Україну. Тому логіка була саме такою. Чи згодні ви з цим, можете теж про це написати, можемо з вами навіть подискутувати. Ще заяви президента: є очікування та дуже неочікувані країни, які готові відправити контингент в Україну. Почекаємо на те, які це країни. Війна закінчиться у тому чи іншому форматі, Путіну нікуди діватися. Зараз дуже небезпечно на Запоріжжі, росіяни накопичують там свої десантні сили. І це угрупування в них достатньо велике. Зеленський заявив, що до особистої зустрічі Трампа та Путіна шансів на тристоронню зустріч лідерів України, Росії та США було більше. Далі цитата. «На мій погляд, вони, тобто росіяни, дещо отримали, бо була у них зустріч із США. Зрозуміло, якби одразу була запропонована тристороння зустріч, більше було би шансів на тристоронню зустріч до цього двостороннього треку між Америкою та Росією. Вже як є. Це не ми вирішували, сказав президент. Ну і Зеленський вважає, що представники Росії робитимуть усе, аби подальша зустріч між лідерами України та Росії не відбулася. Ну і ми поки що бачимо, що вони точно роблять все, тому що продовжують обстрілювати нашу країну. Андрій Єрмак зустрівся із спецпредставником президента США Дональда Трампа паном Віткофом. Ось таку світлину він опублікував у себе у телеграм-каналі. Спочатку ми подумали, що він зустрівся з ним сам на сам, але потім з'явився ще один важливий штрих, а саме заступник міністра закордонних справ України пан Кислиця, який є кадровим дипломатом, і багато хто відмітив, що дуже добре, що на цій зустрічі був присутній саме Кислиця, тому що він, по-перше, знається на американському треку, він знається на дипломатії, і він буде сприяти і буде робити все можливе, аби ця дипломатія для нашої країни була успішна.
Що написав про зустріч Андрій Єрмак? Каже, що із першим заступником міністра закордонних справ України Сергієм Кислицею провів зустріч у Нью-Йорку зі спецпосланником Трампа Стівеном Віткофом. Найголовніше – підштовхнути реальну дипломатію та виконання усіх домовленостей саміту в Вашингтоні. Координуємо нашу активність. На початку зустрічі розповів Віткофу про злочини війни, які щодня чинить Росія проти наших громадян. Зокрема, про масовану ракетно-дронову атаку на Київ, яка забрала життя станом на зараз вже 25 людей, серед них четверо дітей. На жаль, Росія не виконує нічого із необхідного для завершення війни та, очевидно, затягує бойові дії. Україна підтримує рішучу налаштованість Трампа, всіх партнерів якнайшвидше досягти тривалого миру. Саме Україна приймає позитивні всі мирні пропозиції Сполучених Штатів, але, на жаль, кожну з них загальмовує саме Російська Федерація. Ну і з цим точно не можна посперечатися, тому що ми бачимо по тим обстрілам, які відбуваються, що Росія дійсно не хоче мирного процесу. Більше того, вони продовжують оцю свою ахінею нести про демілітаризацію і так далі. Цікаві заяви зробив Джей Ді Венс, який є віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Він каже: я готовий стати президентом США, якщо з Трампом трапиться трагедія. Цікаво, як ці заяви сприйме Трамп, тому що Трамп доволі ревниво ставиться до подібного роду заяв. Але, ну, бачите, Джей Ді Венс вирішив все-таки це сказати. Але сам Трамп говорив про те, що, ну так, Джей Ді Венс може бути хорошим президентом після мене, ну тому що в Америці можна тільки два терміни, до речі, в Україні теж. Тому от тут така заява пролунала. Ну і щодо України, що сказав Венс, ми хочемо захистити територіальну цілісність України і не хочемо, щоб Росія захопила всю країну. Далі цитата. У нас було кілька позитивних розмов із президентом Зеленським. Ми будемо продовжувати працювати над миром, і наша мета дуже чітка. У цьому питанні ми досить сильно погоджуємося із Зеленським, хоча у нас є деякі розбіжності. Ми, звичайно, хочемо захистити територіальну цілісність України. Ми не хочемо, щоб Росія захопила всю країну. Це Джей Ді Венс, який є віце-президентом Сполучених Штатів Америки, сказав в інтерв'ю USA Today. Ну, а от у Блумбергу говорять, що ми опинилися у гіршому зі світів. У Блумберг назвали спосіб завершення війни в Україні не на користь Путіна. В США заявили про повний провал самітів, але знайшли оптимальний вихід зі складної ситуації. Вони базуються на досвіді минулих років. Тут буду посилатися на колишнього радника Камали Гарріс із зовнішньої політики Філіпа Гордона. Він каже, значить, по-перше, якби у разі перемоги демократів на виборах його б висували в радники з нацбезпеки.
Він заявив, що політика Трампа щодо війни Росії проти України наразі виявилася провальною. В інтерв'ю Bloomberg він говорить, що після серії самітів США і союзники опинилися у вразливішій позиції, ніж до цих самітів. Порожні обіцянки серйозних наслідків. За словами Гордона, Трамп перед зустрічю на Алясці обіцяв Путіну серйозні наслідки, якщо Кремль не погодиться на перемир'я, але відмовився від жорстких умов. Американський лідер навіть припускав, що переговори між Києвом і Москвою можливі без попереднього припинення вогню. В результаті, замість тиску на агресора, Трамп фактично надав Росії простір для продовження війни. Ну і особливий подив у Гордона викликає спроба адміністрації Трампа представити Путіна як лідера, нібито готового до миру в обмін на гарантії безпеки Заходу і поступки української землі. Російське МЗС публічно відкинуло подібні припущення, що ще раз наголосило на нереалістичності американських розрахунків. Трамп заплутав навіть своїх, каже Гордон. Ну і тут треба додати, що навіть велика кількість республіканців ну просто не зрозуміли, чому Трамп не почав дійсно активно діяти стосовно Путіна, обіцяючи це все. Так, Іван Гуляк пише, коли Росія щось виконувала. Ну, да, правда. От вчора буквально ми з вами відзначали і вшановували пам'ять захисників і захисниць 29 серпня. Чому 29? Тому що 29 серпня 2014 року Росія обіцяла надати нашим військовим зелений коридор. Щойно вони почали виходити, вони почали їх розстрілювати. Це до обіцянки Російської Федерації, до того, як вони ці обіцянки виконують. Тобто ніяк. І тут з нашим глядачем я маю погодитися стосовно цього всього, що відбувається. Ну і не дивина, але маємо знати, Угорщина стала єдиною країною Євросоюзу, яка не підтримала заяву із засудженням масштабного російського удару по Києву 28 серпня. І стало відомо, коли ми можемо отримати американські ракети «Ерам», які схвалив, значить, продаж яких схвалив Вашингтон. Вони можуть надійти в Україну вже цього року. Про це, зокрема, повідомляє CNN. Вони посилаються на обізнане джерело. Ну і тут треба сказати і треба додати, що в цьому є великий позитивний момент, тому що, попри те, що значить, є побоювання позбавлення допомоги, ми бачимо, що вона поки що йде. Значить, 3350 цих ракет ми маємо отримати, 825 мільйонів – це їхня вартість доларів, зрозуміло. За це сплатили деякі країни Європейського Союзу. Там, по-моєму, мова йшла про Данію і не тільки. І ну тут треба сказати, що ці ракети доволі великий кілометраж мають, там до 400, по-моєму, кілометрів. Чи буде дозволено бити ними по Росії, не знаємо, але будемо сподіватися, що так. Ну і отримати їх до кінця року – це дійсно теж великий прогрес, на який ми очікуємо. Ну і теж я вам обіцяла розказати про шокуючу ініціативу Трампа, і я вас не обманула, зараз розкажу. Трамп, можливо, готує військове вторгнення у Венесуелу. Про це повідомляє видання Axios. Значить, Трампа, так би мовити, на їхню думку, надихнув блискучий успіх операції в Ірані. Тоді ви пам'ятаєте, що вони били по місцям ядерних розробок Ірану. Ну і йому треба нова маленька переможна війна, враховуючи, що добитися прогресу в російсько-українській війні вони не можуть. Значить, що відбувається, чому Axios робить такі висновки? США спрямували до берегів Венесуели військову флотилію з великою кількістю морської піхоти. Це може бути частиною плану з повалення режиму Ніколаса Мадуро, в тому числі прямої спроби його ліквідації. Про це пише знову ж таки видання Axios. Я так розумію, що вони аналізують ту історію, яка відбувається і не тільки. І, до речі, про це писали багато телеграм-каналів, про це писали багато американських видань, що вони от здивувалися такій активності. Ну і Axios намагалося якраз таки цю історію проаналізувати. Зараз покажу вам, з якою передовицею вони вийшли стосовно цієї інформації. Далі продовжу вам розповідати деталі того всього, що далі буде відбуватися і чи буде дійсно вторгнення в Венесуелу. Тож, що відбувається? Значить, Трамп, за інформацією Axios, нібито готує військове вторгнення в Венесуелу. Axios посилаються на обізнані джерела. Зазначається, що не так давно президент Трамп наказав направити до берегів Венесуели 7 військових кораблів, серед яких 3 есмінці з керованими ракетами, щонайменше один ударний підводний човен. Крім того, повідомляється про відправку близько 2200 морських піхотинців. Офіційно вони туди відправилися для боротьби із незаконним обігом наркотиків. Але чиновники Білого дому мають певні сумніви, скажімо так, що така сила потрібна саме задля того, щоб гарантувати безпеку від наркоторгівців. Це на 105% стосується наркотероризму. Але якщо Мадуро більше не буде при владі, ніхто не плакатиме, сказав Аксіос один із чиновників адміністрації Трампа, який знайомий якраз таки із тими політичними дискусіями, які зараз ведуться. Інший чиновник говорить і навпаки переконаний, що оце направлення військових туди – це спроби захопити Мадуро, подібно до того, як у 1989 році американські військові захопили президента Панами Мануеля Нор'єгу, якого звинуватили у кришуванні наркоторгівлі. А третій радник Трампа повідомив і порівняв Мадуро при владі у Венесуелі із педофілом в кріслі директора дитячого садка. Представники адміністрації, з якими спілкувалися журналісти видання, відмовилися виключати можливість американського вторгнення у Венесуелу. Але майже всі в приватному порядку вважають цей варіант малоімовірним. Аксіос пише, що адміністрація Трампа ймовірно сподівається, що під таким тиском Мадуро домовиться про відставку, тобто погодиться на неї, або його вб'є хтось із підлеглих, спокусившись 50 мільйонами доларів винагороди, яку оголосив Вашингтон. Хоча багатьом важко уявити реальне вторгнення, чиновники вважають агресивні перехоплення човнів, підозрюваних у торгівлі наркотиками біля узбережжя Венесуели, майже неминучими. Також можливі авіаудари. Джерела припускають, що цілями можуть бути малонаселені райони джунглів, де підозрюється виробництво кокаїну або новий завод з виробництва боєприпасів, побудований, увага, Росією. Йдеться у публікації Axios. Ну, Мадуро називають, значить, диктатором, ну, він таким і є. І ще напередодні США встановили рекордну ціну за інформацію про Мадуро, що допоможе його арештувати. Це буквально на початку серпня з'явилася ця інформація. Чи буде Трамп дійсно атакувати Венесуелу, туди робити вторгнення, ми не знаємо, але поки що маємо таку інформацію. Тут треба сказати про те, що Венесуела – це ще і нафта. І на Венесуелу накладалися санкції, по-перше. По-друге, іноді були періоди, коли ці, по-моєму, за Байдена ці санкції трохи знімалися, бо треба була нафта, потім знов поновлювались, потім були розмови, що знову вони будуть накладені і так далі по колу. Зараз ми бачимо, що Трамп взагалі готує вторгнення в Венесуелу і <clears throat> ну, тут, зрештою, ми можемо тільки очікувати, але те, що маленька переможна війна, є такий фільм «Хвіст крутить собакою», і отам якраз розказано про те, що іноді маленька переможна війна – це от те, що, до чого вдаються деякі лідери. Подивимося, як буде тут.